Ні, от три буде якраз супер. Ми бачили, де розмістили? Майстер головний. Думали, вони, ви знаєте, ні, ну таке як воно могло не сподобатися. Що ви думаєте? Можна переносити?
Та як завжди, як завжди.
Традиція розміщення годівничок на валу була вже впродовж останніх років. І це дуже приваблювало, звертало увагу не тільки на історичні пам'ятки, а й на прекрасний природний світ, який тут є на дитинці і зберігся на дитинці. Але вони вже стали старі, потребували оновлення. І ми звернулись до центру майстрів і, дякувати, знайшли підтримку у пані Надії Заваліної. І ці годівнички виготовив один із кращих українських майстрів, це Андрій Кам'янецький. Ми всі розуміємо, що все одно, попри все, повинно бути свято. І хай ця робота і спілкування з природою надихають додатково всіх тих, хто приходитиме на вал кожного дня.
Такі будиночки це перше ми робили. <laughs> Якщо то тільки так. Ну, а так, що в нас сказати? Ну, попросили, зробили. Сам додав, придумав. Ну так, там дивився чертежі, які там є. Це ж більчатник, і треба знати розміри. Шурупами склеювалося і оздоблена домовою різьбою чернігівською.